Треш-ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гепюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
І ти.
Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні.
Ні.
Стандартна ситуація, тому пішла в Гепюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
І. Ла.
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
Б. Т.
Почала з чорної міні, і, дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
У.
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
Ч.
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
Ний.
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
Дів.
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики — це взагалі вау.
Мо.
До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла.
Ла.
Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати. Такого я від нього не очікувала.
Ла.
Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша.
Ша.
Коротше, дівчатки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав.
І.
Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Ну, сіла вона прекрасно, а яку фігуру зробила?
Ні. М.
Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10.
Д.
Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами.
В.
Вона дуже стильно і не банально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно.
А.
А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат.
А.
Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10.
Ю.
І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків.
К. Ів.
Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві?
Вів.
Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом.
Сум.
Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівчатки, у мене є золотішко і квіти.
Ло.
Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать.
Ать.
Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk. Дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно Розкішна, планую носити ще халатик окремо.
Цень.
І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм. Я в шоці з цін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Фінальну суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала, впевнена, вона шокує і вас. Почала свою примірку шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так ефектно. Але, дівчата, її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла, сідає як друга шкіра. І як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці, вона коштує всього 1367 гривень. Дівчата, біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох кольорах. Але не міні єдиними, не забула я й про Максі, знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше 2000, а виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст. Наступною приміряла трендову бургунді сукню з екошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Papaya балує нас такою hot колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете, бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом, або що знову натворили ті One by One. Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати в свій гардероб нотки класичного, елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня-комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від One by One можна буде передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили? Коротше, дівчата, давайте будемо чесними, цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно тому, що у мене не було такої сукні раніше. Ну подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм? Ну погодьтесь, він неймовірний, у нього дуже приємна тканина і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше, напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, Вперше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно таки хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала.